Як схуднути на 10 або 20 кілограмів? І чи допоможе тобі наша концепція здоров'я? І чим же ж вона така унікальна? Ця система очистки розроблена спеціально вченими для нашої компанії. Вся вона з натуральних складників. Це є покрокова система очистки організму. Першим кроком це є детокс, другий крок це є антипаразитарна програма. І третій крок це є глибока очистка кишківника, коловада. Всього за 2,5 місяці проходження концепції здоров'я ваш організм буде як нова копійка. У мене не було таких людей, які би не отримували свої результати. В кожного вони були різні. Все залежить від харчування, від способу життя. Але всі люди отримували шикарні результати по зниженню ваги, по покращенню роботи шлунково-кишкового тракту, по покращенню шкіри і по омолодженню всього організму. Детально про кожну програму розкажу в приватних повідомленнях. Пишіть мені, ставте сердечка та підписуйтесь на мою сторінку.